Вітаю, друзі! Другий урок. Урок називається «Прості правила, які зроблять навчання ефективнішими». Ну, куди ж ми без правил? Да, є якісь рамки, є якісь правила, яких ми просимо вас дотримуватись. Їх буде небагато, їх буде всього чотири, але, будь ласка, прислухайтесь до них та спробуйте їх дотримуватись. Значить, ми хочемо, щоб кожен з вас отримав максимальний результат від навчання, тому створили прості правила, дотримуючись яких ви зможете навчатися ефективніше та отримувати максимальний результат. І так, поїхали. Перше правило – сконцентрованість. Значить, дуже важливо, коли ви вивчаєте новий урок, будьте максимально уважні, бо може бути важлива кожна деталь. Тому заздалегідь подбайте про те, щоб вас ніхто не відволікав та ви могли зосередитись. Друзі, ну, будь-яке навчання, будь-яка нова інформація, якщо ви плануєте скористатися нею з максимальною ефективністю, якщо ви сплатили за неї гроші, а ми вклали в це весь свій творчий, так скажемо, потенціал, да, і весь свій досвід, да, то <clears throat> чим уважніше, чим сконцентрованіше ви це все будете вивчати та сприймати, тим більшого результату доб'єтеся. Значить, не переглядайте уроки на фоні. Ну, тут все зрозуміло, тут, я думаю, пояснювати не треба. Коли не можете цілком зануритись у матеріал. Поїхали друге. Значить, правило «занотуйте важливе». У мене був колись товариш, який казав, це правило мені запам'яталося на все життя. Значить, він казав так, це був тренер з MLM маркетингу, бізнес-тренер так званий. Він казав: навіть самий тупий карандаш гостріше, ніж ваша пам'ять. І ось пройшло вже після нашого знайомства майже 20 років, я пам'ятаю це правило завжди. Сам я не дуже люблю занотовувати, бо зі школи цього не навчився робити. Але точно розумію, що якщо його занотувати, воно відкладеться в пам'ять. Якщо треба буде переглянути, ви завжди зможете цей конспектик переглянути. Тому не пренебрегайте этим. Значить, ну, не сподівайтесь на свою пам'ять, зрозуміло, да? Не обов'язково записувати все. У вас будуть електронні конспекти, звичайно, будуть, ми над цим попрацювали. Але найважливіше — фіксуйте у зручному місці. Ви можете використовувати для цього будь-які способи. Значить, закритий телеграм тільки для вас. Тут можна створити свій телеграм-канал, скидати туди інформацію і нотувати туди те, що вам потрібно. Нотатки в телефоні. Я особисто користуюсь, дуже задоволений. Це прям must-have для мене. Сподіваюся, що і для вас. Робоча площина у Notion. Тут дивіться, хто користується Notion, теж дуже зручний інструмент. Ну і куди ж без зошиту по старинке, так би мовити, від руки у зошиті. Третє правило. Вивчив – впроваджуй.
Все, що вам потрапило, і ви можете впроваджувати одразу, будь ласка, впроваджуйте, не відкладайте, потім може не настати. Значить, теорія не вартує нічого, потрібні дії. Ну тут, я думаю, все зрозуміло. Значить, вся інформація, яку ми даємо, тільки практичний досвід, який ми використовуємо в своїй роботі. Звичайно, ми не теорію десь прочитали, ми вам надаємо всю ту інформацію, якою користуємося самі, яку розробили самостійно і яку за ці 22 роки ми наскирдували, так би мовити, і тепер вам даємо її. Так, значить, наприклад, якщо ви дізналися про безкоштовний метод залучення клієнтів, прийміть його вже зараз та не відкладайте на потім. Ну, це те ж саме, що я й казав. Якщо можете зробити щось сьогодні, не відкладайте його на завтра. І четверте правило, воно ж останнє, немає дурних питань. В школі нас вчили робити все тільки правильно і не ставити дурних питань. В житті так не працює. Ставте всі питання, навіть якщо вони очевидні. Не соромтеся, не оцінюйте свої питання. Є такий метод російською, він мозговой штурм, да, коли ти просто кидаєш все, що тобі йде. Бо буває, коли ти починаєш їх оцінювати, ой, та це дурне чи не дурне, не потрібно цього робити. Питайте все, що у вас є. Всі питання, які у вас виникають, на всі будемо відповідати. Тому, я думаю, все зрозуміло. Поїхали далі.